Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги плюшеві капці Барбі. Дані капці – це затишне та стильне доповнення жіночого домашнього одягу. Капці виготовлені із плюшу, який забезпечує тепло та комфорт. Товста підошва забезпечить довговічність у використанні. Бренд Барбі додає грайливий елемент, що робить ці капці яскравим вибором. Ідеально підходять для холодних місяців, тому стануть чудовим різдвяним подарунком. Капці Барбі є обов'язковим атрибутом для тих, хто шукає тепла та шикарного вигляду у своєму зимовому гардеробі. Пропонуємо до вашої уваги зимові хутряні капці. Дані капці – це затишний та стильний вибір для холодних днів. Вони мають плюшеву внутрішню частину, що забезпечує тепло та комфорт. Завдяки своїй м'якості вони будуть ідеальними для носіння вдома. Виготовлені з високоякісних матеріалів, завдяки яким вони будуть довговічними та надійними. Вони стануть для вас чудовим поєднанням комфорту та стилю для вашого зимового гардеробу. Пропонуємо до вашої уваги капці на хутрі. Дані капці мають розкішну хутряну підкладку та коротку плюшеву внутрішню частину, що забезпечує тепло та затишок у холодну погоду. Шикарна підошва на платформі додає модний відтінок вашому зимовому образу, поєднуючи моду з функціональністю. Замшевий зовнішній вигляд підвищує довговічність, що робить їх придатними для різноманітних зимових заходів. Завдяки своїй універсальності ви зможете їх носити як вдома, так і на вулиці. Пропонуємо до вашої уваги жіночі капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома.
Пропонуємо до вашої уваги теплі домашні капці. Дані бавовняні капці поставляються в зручній сумці, що ідеально підходить для зимового використання вдома, даруючи тепло та комфорт. Практична сумка полегшує їх зберігання та транспортування. Представлені в різних кольорах, тож ви зможете підібрати ідеальний варіант під ваш настрій. Зробіть свій зимовий відпочинок ще краще з цими тапочками. Це чудовий варіант, щоб насолоджуватися теплом та комфортом у себе вдома.